Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. Від початку повномасштабного вторгнення багато українських учнів разом з батьками виїхали за кордон. Але зараз більшість з них продовжує паралельно навчатися і в іноземних закладах освіти, і в українських школах. Тож сьогодні у нас в гостях Ганна Новікова, заступниця директора з навчально-виховної роботи Криворізької гімназії номер 51, яка більш детальніше на прикладі власних учнів розкаже, як побудували цей освітній процес. Пані Ганно, вітаю вас в нашій студії. Зараз багато ваших учнів перебуває за кордоном. Вони роз'їхалися в багато просто країн, в яких зараз вони знаходяться.
Дуже багато різних країн. Ми промоніторили цю ситуацію з самого початку повномасштабного вторгнення. Це Угорщина, Німеччина, Австрія, Польща і дуже багато інших країн. Це і Італія, і Іспанія є. Тобто, але з часом іноді діти навіть змінюють те місце перебування, яке було, скажімо так, з самого початку.
Тобто мігрують, можна сказати.
Мігрують, да. Ну, залежить обов'язково, да.
Ви також за цим слідкуєте?
Ми щотижня за цим слідкуємо і дякуємо дуже велике батькам, що вони надають цю інформацію, тому що, ну, важливо знати, де перебуває наша дитина.
А де найбільше ваших учнів?
В Польщі.
Ближче до нас, тому так і сталося, я розумію.
Ближче, да. Територіально так, да.
А учні яких це класів, зокрема?
Це майже порівну усіх класів. Менше трішки старшої категорії, але якщо, звичайно, виїжджають сім'ями, то це загалом, в принципі, в кожному класі є учні, які перебувають за кордоном.
Я розумію, щоб організувати повністю навчальний процес в таких умовах, те, що вчителі тут, діти там, це треба все ж таки готуватися. Як ви домовлялися з батьками, з учнями, чи було якесь опитування, як це далі робити?
У нас іще з початку ковідних часів ми змінили декілька платформ. Були, звичайно, що не дуже зручні платформи. Ми проводили опитування, і були технічні проблеми, і були збої з мережею інтернет, велике навантаження. І, звичайно, що підібрали ті платформи, на яких немає таких нюансів, які зручні для дітей. І це платформи Human, це Google класи для перших четвертих класів, і для старшої ланки це платформа Human. У дітей є гаджети, вони не потребують, скажімо так, не використовують пам'ять гаджету, тому не потребують додаткового встановлення. Вони працюють в хмарному середовищі, тому для дітей це зручно. І, звичайно, коли ми мали той невеличкий період очного навчання, навчили дітей цим користуватися, підключили, виникали певні технічні проблеми з окремими гаджетами, але, знову ж таки, у нас потужна команда інформатиків, інженери електроніки, всі ці проблеми ми вирішували і зараз вирішуємо, якщо вони виникають навіть в дистанційному форматі, Навіть якщо це з-за кордону проблеми.
Тобто це була така методика проб і все-таки помилок, так розумію, коли ви вже знайшли такий ідеальний варіант.
Так. Так, але знову ж таки, в спілкуванні з батьками, з учнями, поки ми знайшли ідеальний баланс, який працює, і продовжуємо працювати, тому що коли батьки змігрували разом з дітьми, то, звичайно, що вже кардинально платформу не зміниш. І треба використовувати те, що є, ті наявні гаджети, які є у дітей, і проаналізували і цю ситуацію. Це були довгі перемовини з початку війни, і влітку вели перемовини, і остаточні варіанти вже залишилися в серпні, були вирішені.
Перемовини – це батьки, учні, вчителі, так розумію, керівництво школи, зокрема.
Так. Так, звичайно, ми моніторили цю ситуацію, класні керівники зі свого боку, з подачі адміністрації, і отримували зворотній зв'язок, обов'язково опитування, і ось таке спілкування було.
Чи всім батькам сподобалася така методика, що воно буде надалі от в такому форматі пролягати?
Я не знаю, чи сподобається, але їм подобається, мабуть, те, що ми можемо вирішити ці проблеми, якщо вони виникають, навіть якщо є діти, які не мають технічної спроможності, ми також і ці проблеми вирішили. Є такі діти, які не мають гаджета, або він один на сім'ю, величезну сім'ю, тому і ці проблеми ми також вирішуємо.
Наприклад, я так розумію, ви завантажуєте матеріали, вони можуть подивитися в будь-який час, так?
Вони під'єднані до платформ, ці діти, вони можуть, якщо у них з'являється гаджет, ми дуже швидко вирішуємо і це питання, під'єднуємо кругом. Дитина може передивитися весь той матеріал, і минулорічний матеріал, він там зберігається, тому так платформи підбирали. І, звичайно, що для тих дітей, які не мають завдань, для них організовані, точніше, які не мають гаджетів і не можуть змогу працювати синхронно з нами, для них організовані консультації, затверджені по закладу, і завдання і матеріали їм видаються особисто.
Вчителі, ви їх перевчали, чи вони вже були готові саме до такого навантаження, що їм потрібно буде постійно бути на зв'язку, завантажувати матеріали, допомагати учням?
Ви знаєте, що коли з'явився ковід, це було досить таки швидко. Які були платформи, ми працювали спочатку на скайпі, це були певні проблеми, накладення там звуку, ну, тобто певні технічні нюанси. І, звичайно, що ми підбирали, дуже плавно підбирали ті платформи, ми вивчали їх спочатку творчою групою, які це будуть платформи, які нюанси, які проблеми, чи є там захищеність даних, чи є там захищеність персональних даних, тому що, звичайно, що прізвище і ім'я по батькові дитини там з'явиться, а це персональні дані, для того, щоб гарантувати батькам і дітям гарантувати повну захищеність. Тому, звичайно, що підбирали ці платформи, щоб забезпечити такі всі потреби, скажімо так, кожної дитини.
У зв'язку із ситуацією ми розуміємо повномасштабне вторгнення, переїзд в іншу країну. Ви зі свого боку зменшили навантаження на дітей?
Ви йдете на якісь поступки?
Звичайно, дуже багато вийшло листів міністерства про гнучкість і підбір матеріалу, і підбір саме освітнього матеріалу, і освітнього контенту, збору інформації, якщо дитина надсилається у вигляді фотографії з блокноту, а не з зошита в клітинку, бо з чим виїхала дитина, з тим і виїхала, на жаль, або що дали волонтери з того боку. Звичайно, що в своїх нормативних документах ми також зробили певні зазначення і певні спрощення, але не в обсягах навчального матеріалу. Саме в тому, як прийняти роботу, скільки дати часу на це дитині, для того, щоб з боку дитини це було легше і не так стресово.
Чи встигають вони виконувати домашні завдання, уроки, тому що ми розуміємо, вони навчаються в школах іноземних, тобто у них є свій розклад певний. Як вони пристосовуються до цього?
Це свого роду як змішане навчання, тому що в деяких закладах діти перебувають до 11 години, в деяких країнах вони змушені перебувати до 16 години в закладі. І, звичайно, що для дитини це додаткове навантаження. З кожним із батьками переговорили класні керівники, вони знають повністю ситуацію. Там, де дитина може суміщувати той заклад навчальний закордонний і наш заклад, це відбувається дуже плавно. Дитина встигає опановувати матеріал, тому що він доступний повністю, він знаходиться на платформах і дитині дуже легко його опанувати. Навіть якщо вона не має підручників, ми підвантажили туди всі електронні версії, і дитині зручно завжди з цим працювати. Ті діти, які змушені перебувати там до 16 години, ми також познайомили батьків з усіма формами, які дозволяє наша держава робити інституційні форми. Це сімейна форма, коли дитина буде опановувати в зручний для неї час, зручними методами і здавати контрольні роботи згідно чинного законодавства, це 4 рази на рік.
Тобто є можливість все ж таки зменшити навантаження, якщо батьки цього бажають і бачать по дитині, що їй це потрібно.
Звичайно. Звичайно, але кожній сім'ї потрібно роз'яснення, з кожною родиною треба переговорити, підійти до саме їхньої ситуації, зрозуміти, що з того боку також стресова людина, яка змушена бути за кордоном, без роботи, сподіватися тільки на волонтерів, і вона саме в такій ситуації. Тому треба м'яко переговорити, запропонувати всі можливі ситуації, роз'яснити доступним методом, і для того, щоб дитина могла здобути українську освіту, перебуваючи там.
Якщо батьки кажуть, от зараз ми відмовляємось від української освіти, ми хочемо, щоб дитина надалі вчилася саме в іноземній школі і не думають, повернеться вона, не повернеться в такій ситуації. Ви також роз'яснюєте батькам, які матиме це наслідки для них, для дитини, зокрема.
Звичайно, звичайно, законодавство це дозволяє. Звичайно, що Рішення батьків це насамперед, але ми повідомляємо, як може бути, які можуть бути потім нюанси, і як можна потім здобути освіту, якщо, наприклад, батьки повернуться все ж таки в Україну, їм потрібно буде документ про освіту, тоді їм буде більш за все, що доступна екстернатна форма навчання, для того, щоб дитина за віком не втрачала часу. Але, звичайно, ми пояснюємо і про додаткове навантаження, тому що потрібно буде осягнути дуже великий об'єм матеріалу за дуже зменшений час, щоб за віком здати ДПА, щоб за віком здати ЗНО і вступити в ті вищі навчальні заклади, тому що все ж таки вищі навчальні заклади приймають дітей з українською освітою.
Під час дистанційної освіти вчителі, вони 24 години на добу на зв'язку, до них можна дотелефонуватися, написати їм. Як у вас це пролягає? Діти звертаються до вас по допомогу вже поза уроками?
Звичайно. У нас, ну, можливо, це атмосфера нашої школи, у них є наші телефони, вони можуть, якщо вони не вийшло технічно приєднати свою роботу, то вони надсилають її у Viber, але, звичайно, що гаджети будь-якого педагога не витримують. Якщо він має всі паралелі, то він просто не витримає фізично такого навантаження. Тому, знову ж таки, на платформах тих, яких я зазначила, це Google Класи, це Human, дуже добре налаштоване саме спілкування у вигляді чату, можна поспілкуватися. Звичайно, що можна певні питання вирішити через класного керівника, якщо це ті питання, які там дитина не може довго написати в чаті, або якісь непередбачувані нюанси, що там щось не виконалося такого плану. Тому, в принципі, звичайно, що ми спілкуємося, ми проговорюємо, ми закидуємо опитування, щоб розуміти, як з того боку себе почуває дитина, які в неї виникають проблеми, які додаткові роз'яснення чи консультації для цього треба.
На ваших уроках, от ви питаєте у дітей, як їм там, сумують вони за домівкою, як вони відвідують школу, чого їх навчають? Чи лише суто по предмету?
Ви знаєте, зараз, я думаю, краще робити все-таки психологічне налаштування, тому що для деяких дітей це болюча тема. Вони бачать своїх однокласників, вони бачать, що однокласники показують там, ну, як будь-яка дитина, вона радіє, вона показує, що там в неї вдома, показує свого кота. Тобто, поки триває налаштування, підключення всіх дітей, там пару хвилин. А ті діти змушені бути за кордоном, і коли там лунає сирена, ми призупиняємо урок, а в тих дітей сирена не лунає. Тобто це певні такі психологічні нюанси, про які ми не запитуємо. Але якщо дитина добровільно хоче цим поділитися, ми залюбки це вислухаємо. Тому краще просто психологічне налаштування на урок, запитати, що сьогодні цікавого було за день, що тебе сьогодні вразило, який в тебе настрій. Вони це демонструють через смайлики, вони це демонструють через малюнки, але все-таки не торкатися теми, ну, як тобі там. Мабуть, не зовсім добре, вони б хотіли б додому.
І про це кажуть, так розумію?
Вони про це кажуть. Вони кажуть, що скучають, вони скучають за класом, вони скучають за стінами, вони про це дійсно говорять. Ми хочемо в коридор, ми хочемо перерви, ми хочемо в кабінети. Звичайно, про це вони говорять. І це кожному вчителю і майже кожного ефіру.
Ви сумуєте за ними?
Сумую. Я сумую за живим.
Чого не вистачає?
Живого спілкування. От живих очей, живого спілкування, живої роботи над проєктами, коли тут же відразу віддача, тому що коли працюєш в ефірі, іноді вимкнені мікрофони через такі технічні нюанси. А коли живий урок, відразу чуєш вау, відразу чуєш захоплення дітей. І це та віддача, і зрозумієш, що той вечір насправді був використаний наповну, тому що дітей захопило, діти не хочуть після уроку покидати кабінет, їм цікаво, вони працюють, вони про це говорять, вони ще дописують там у вайбері, і оцього не вистачає.
Наскільки їм вдається перемикатися? Тому що зранку були на одному уроці, чули іншу мову, ввечері переключилися на українську школу і слухають зовсім іншу програму. Чи вдається їм, чи ви за ними помічаєте, можливо, що вони все ж таки ще там залишилися?
Важко. Для кожного віку це важко, там по-своєму важко, і вони втомлені, дійсно втомлені, тому треба робити, скажімо так, вправи на те, щоб їх перемкнути психологічно, поговорити, заспокоїти, дати більше часу, можливо, на виконання завдань, а можливо, просто пояснити те завдання трішки по-іншому, доступнішими словами, ніж воно просто написано в підручнику.
На вашу думку, який досвід дасть ось таке навчання за кордоном нашим дітям?
За кордоном освіта також на дуже високому, достойному рівні. І я думаю, що діти звідти привезуть нові ідеї, вони привезуть новий стиль спілкування, вони подивляться на європейську методу надавання інформації, те, як поводяться у класі. І, можливо, це буде, знаєте, такі якісь певні нові стартапи, нові навички, нові традиції в класах. Я знаю, що наші діти обов'язково цим поділяться, якщо матимуть змогу вже вживу навчатися всі разом.
І на цій ноті ми завершуємо з вами розмову. Дякую, що завітали до нас на канал.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала Ганна Новікова, заступниця директора з навчально виховної роботи Криворізької гімназії номер 51. Зокрема, поговорили про те, як українські школярі зараз перебувають за кордоном та їм вдається поєднувати і навчання в іноземних школах, і долучатися дистанційно до українських шкіл, і який все-таки досвід вони через це отримують. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.